Стеаринову кислоту в повітрі виявили фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Перевищення рівня цієї речовини в атмосфері зафіксували в мікрорайоні олійно-жирового комбінату. Стеаринова кислота – це насичена жирна кислота, яка природно міститься у тваринних і рослинних жирах. Її потрапляння в атмосферу може бути пов'язане з виробничими процесами і може спричиняти подразнення дихальних шляхів у людей з підвищеною чутливістю. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ігорю, що саме показали результати дослідження атмосферного повітря в районі олійно-жирового комбінату?
Е, ну, давайте так. Е, я вам е, розповім, як це воно все відбувалось. Тобто двадцять другого червня в цьому районі, а саме в районі Вінницького олійно-жирного комбіната, мешканці прилеглої території відчули якийсь неприємний запах у повітрі. До нас надійшла, надійшло повідомлення, і двадцять третього числа воно до, до нас надійшло, тому що двадцять друге це була неділя. І далі разом із Де Ес Ен Ес ми виїхали якраз в цей район. І в двох локаціях, а саме на, в районі вулиці Мазепи п'ятдесят п'ять, тобто біля автомийки «Еліфант», а також на перехресті вулиці Марущака та Волошкова біля спортивної дитячої площадки, ми здійснили забір повітря, в тому числі дослідження повітря на місці МАК з спектрометром ем ікс дев'ятсот вісім, який якраз і може, який має можливість в повітрі ну, детектувати хімічні сполуки, і це, це десь при, приблизно цей перелік може складати зі ста п'ятдесяти хімічних сполук. Крім цього, були відібрані е, зразки е, повітря для е, подальшого дослідження вже на нашій базі, на е, стаціонарних умовах е, ФЕКом, тобто фотоелектроколориметричним е, методом. І таким чином було встановлено наступне. Ну, перше, це те, що безпосередньо була наявна стеаринова кислота, яка, в принципі, в повітрі не має детектуватися. Але, крім цього, ще і ми, звичайно, досліджували повітря на вміст оксиду вуглецю та сірководню. Да, але ці показники не виходили за межі норми. Е, якщо ми будемо говорити про, про стеаринову кислоту, то це, так як ви вже вірно сказали, це насичена е, жирна кислота, яка широко використовується в виробництві деяких продуктів. Там, наприклад, це можуть бути косметика, е, мила, свічки, пластмаси та інших. І взагалі-то в, в повітрі не відчувається її наявність, тому що це кислота, вона взагалі без запаху, без, без кольору, без нічого, тому то вона і так широко використовується. А от якраз В, якщо вона вступає в хімічні реакції з іншими е, речовинами, наприклад, наприклад, це можуть бути дезінфікуючі якісь речовини, і тоді вже е, люди е, можуть відчувати оцей органолептичний дискомфорт у вигляді неприємного запаху. Але крім цього, знову ж таки, так як ви сказали, вже залежить від того, з якими хімічними сполуками вступає в реакцію, яка в кінцевому результаті в кінцевому результаті у нас є хімічна сполука, і вона якраз і може подразнювати слизові, слизову очей, носоглотки, ротоглотки і давати оці неприємні речі.
Чи є підстави для хвилювання саме для жителів навколишніх районів?
Ви знаєте, ще раз говорю, сама по собі стеаринова кислота, вона не, не має шкоди і вона не є шкідливою. А от якраз в поєднанні з цими сполуками, то да, звичайно, воно є, і якраз оці, оце занепокоєння громадян, воно і було викликано цим подразненням як верхніх дихальних шляхів, так і очей. І тому то я, ну, наш висновок і наші рекомендації такі, що навіть якщо щось потрібно робити, то, звичайно, про це потрібно говорити з прилеглою громадою, з міською громадою, що можуть відбуватися якісь певні роботи, які можуть викликати отаке розповсюдження в повітрі оцих сполук. І одразу потрібно навчити і надати ті рекомендації для того, щоб захищати громадян. Тобто всі речі, знову ж таки, ті, що потрібно робити, обговорили, підказали, що людям робити, і все. І з одного боку ми мінімізуємо а, шкідливий вплив для людей на їх здоров'я, з одного боку, а з іншого боку, і, звичайно, це набагато спокійніше, ну, скажімо так, в соціальному, політичному суспільстві, да, і е, щодо інформування населення.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадую, а нашим глядачам нагадую, Ігор Матковський, керівник державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ, був з нами, власне, на зв'язку.
Бажаю здоров'я всім.